Повномасштабне вторгнення забрало у них найдорожче – домівки та рідних. Тож, аби підтримати родини військовослужбовців та внутрішньо переміщених осіб, які опинилися на Буковині, Церква адвентистів сьомого дня організувала захід. Більше подробиць дивіться далі.
Ось уже 2 роки наша країна відчайдушно бореться, щоб звільнити свою землю, щоб знову настав мир. Сьогодні наша громада зробила свято для матерів, для дружин, які втратили своїх рідних, можна сказати, найдорожчих, тому що вони втратили синів, вони втратили чоловіків, батьків для своїх дітей. Це горе, яке не можна нічим згладити, воно залишиться уже на все життя.
Сьогодні наша церква знову провела зустріч від серця до серця. Сьогодні було багато жінок, які втратили свої домівки, втратили своїх рідних. Кожний тиждень у модульному містечку ми проводимо зустрічі кожен тиждень. Ми спілкуємося з цими людьми, ми всіляко допомагаємо їм, ми надаємо їм прихисток, ми приносимо їм їжу. А ще кожного місяця ми виїжджаємо по селах і розвозимо допомогу, яку збирає церква.
Але сьогодні ми хотіли дати надію, надію в тому, що є Небесний Отець. І всім, хто щиро віддав йому своє серце, Господь обіцяє, що поверне їх до життя. І ми живемо цією надією. І цю надію ми хотіли передати ось цим матерям, ось цим дружинам і дітям, які втратили найдорожче своїх рідних.
Хочу подякувати сьогодні за службу. Вона була прекрасна. Діти виступали. Все було дуже фантастично, духовно. Люди дуже відкриті. Дякую за допомогу, дякую за солодкий стіл для дітей. Я була із сином, син також був задоволений. Дякую за частування, за фрукти для дітей. Взагалі, дякую за все, що ви робите для нас. І найголовніше, бажаю нам усім миру. Дякую.